Вельмишановна, героїчна, непереможна велика бандерівська нація. Студія РСЛ Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Дарунок генію з життєвим кредо «Караюсь, мучуся, але не каюсь», котрий і мертвим, і живим, і ненародженим залишив солов'їну спадщину, в якій передбачив наше сьогодення, воно у відео «Сон» на цьому каналі. Передрік нашу неминучу перемогу і на оновленій землі врага не буде супостата. Заповів сім'ї великій, сім'ї вольній новій, нарешті позбутися статусу ягнят і врешті-решт стати козенятами, отакими, як моя вихованка Зірочка. Вона стане мамою, з'явиться дівчинка, буде коза, народиться хлопчик, буде козак. Не к, а кца. Якому він уже у віці оцієї малявочки покаже, де раки зимують. І ви це побачите. Наразі ж дивимося кінець світу для них. Червоніє по пустині червона глина та печина. Бур'ян колючий та будяк, та інде тирса з осокою. В яру чорніє під горою, та дикий інколи кайзак тихенько виїде на гору, на тім захилім верблюді непевне діється той дій. Мов степ до Бога заговорить, Верблюд заплаче, і кайзак понурить голову і гляне на степ і на Карабутак. Сингичагач кайзак вспом'яне, тихенько спуститься з гори і згине в глиняній пустині. З вами був і буде Сон Амбула.